двадцять перше липня в ефірі телеканалу ІН Т Б «Новини». Мене звати Оксана Максимлюк. Вітаю вас. Події дня наші кореспонденти вже підсумували і готові поділитися інформацією з вами далі у випуску. У Тернополі капітально ремонтують тротуари. Як правильно зібрати аптечку на відпочинок, дізнавалися кореспонденти ІН Т Б. Активісти планують досліджувати тернопільські підземелля. Вже невдовзі тернополяни зможуть оцінити капітальні ремонти тротуарів на бульварі Шевченка біля драмтеатру. Наразі на дорозі біля них вкладають бруківку, демонтовану із дамби Тернопільського ставу.
У Тернополі цього літа ремонтують чимало об'єктів. Для прикладу, на бульварі Шевченка на ділянці від вулиці Камінної до Театрального майдану капітально оновлюють тротуари.
Частина тротуару вже замощена, зроблено пішохідний перехід, трошки зміщений згідно проектної документації, замощена бруківкою. Ну і на даний час виконуються роботи далі по влаштуванні в одному стилі бруківки біля драмтеатру з укладанням бруківки, гранітної базальтної бруківки, яка була демонтована з шлюзного моста по вулиці Руській на дамбі Тернопільського ставу.
Розглядали також можливість, розповідає Андрій Дроздовський, вимощення цією бруківкою тротуарів. Однак для покриття пішохідної частини вона не підходить, адже між камінням утворюються широкі шви. Тому від такої ідеї відмовилися, а бруківку вирішили використати на частину покриття дороги.
Вирішили дійсно в одному стилі зробити бруківку, так як йде по бульварі від вулиці Качали до, скажімо, до Театрального майдану. І виникла необхідність замінити бруківку і вкласти її в, при розбиранні бордюрного каменю. Чому? Тому що сам лоток проїзної частини, який проходить попри бордюрний камінь, він був виконаний з, з каменю пісковика, який з часом розслоївся, з часом потріскався.
Роботи планують завершити вже найближчим часом.
В обласному управлінні фіскальної служби підбили підсумки роботи податкової міліції Тернопільщини за перше півріччя цього року. Про виявлені податківцями порушення та суми відшкодувань дізнаєтеся із наступного сюжету.
Скорочення штату у податковій міліції майже у два рази на результати роботи не вплинуло, запевняють в обласному управлінні фіскальної служби.
Вручено повідомлення про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень чотирнадцяти особам. Прошлий рік це було одинадцять. До суду направлено десять кримінальних проваджень на рівні минулого року. Тобто ви бачите, що при зменшенні кількості реєстрацій кримінальних проваджень в єдиний реєстр досудових розслідувань ми майже на рівні Оголошуємо підозри і скеровуємо кримінальні провадження з обвинувальним актом до суду.
За фактами умисного відхилення від сплати податків розпочали десять кримінальних проваджень. Це майже втричі менше, ніж минулого року, проте це свідчить про позитивні зміни для бізнесу, запевняє Віталій Дума.
Зменшення кількості розпочатих кримінальних проваджень підтверджує сказані мною слова про зменшення тиску на бізнес. Тобто в нас є е, конкретні питання, тоді ми тільки е, відпрацьовуємо ті чи інші суб'єкти господарського господарювання. Також у ході досудового розслідування з метою забезпечення відшкодування завданих збитків накладено арешт на майно в сумі двадцять мільйонів гривень, що майже в сім разів більше, ніж минулого року.
Цього року вперше за період існування податкової міліції Тернопільщини завершили розслідування та направили до суду кримінальне провадження щодо організованої злочинної групи. Правопорушники створили конвертаційний центр, з допомогою якого підприємства ухилялись від сплати податків.
Це наше підприємство користувалося послугами конвертаційного центру. Для чого створюється конвертаційний центр? Це для того, щоб надавати реально діючим підприємствам, перше, вони надають документи на, про господарські операції, яких фактично не відбувалося. На підставі цих документів підприємство собі формує витрати податковий кредит з П Д В, щоб не сплачувати ці податки, і перекидає для того, щоб, перше, щоб створюється видимість оплати, коли перераховується з рахунку реально діючого на рахунок фіктивного підприємства. Ці кошти потім знімаються готівкою, і готівка повертається на реально діюче підприємство.
У ході всеукраїнських операцій «Рубіж-дві тисячі шістнадцять» та «Акциз-дві тисячі шістнадцять» виявили також чимало порушень та завданих збитків у нашій області. До прикладу, у ході операції «Рубіж» при митних оглядах вилучили предметів митних порушень більше як на мільйон гривень. А операція «Акциз» припинила діяльність трьох підпільних цехів та конфіскувала підакцизної продукції на майже сім з половиною мільйони гривень.
Тернопільські рятувальники поповнили свій автопарк старим новим спецавтомобілем. Пожежна автодрабина з висотою підйому тридцять три метри раніше служила французьким вогнеборцям.
Місто Тернопіль і область охороняється автодрабинами довжиною висування тридцять метрів. Це автомобілі, яким, ну, наймолодші сімдесят сьомого року випуску, і автомобілі, які змонтовані на шасі ЗІЛів сто тридцять один. Ми сьогодні отримали автомобіль на шасі Рено, який як економічно набагато ефективніший від ЗІЛів, так і технічними характеристиками десятки разів перевищує можливості тих транспортних засобів, які зараз стоять на озброєнні наших підрозділів.
І хоч автомобіль не новий, він технічно справний, а на його спідометрі сорок сім тисяч кілометрів. Що для такої техніки небагато, запевняє начальник управління Де Ес Ен Ес в області.
Державною адміністрацією Була прийнята програма підтримки Державної служби надзвичайних ситуацій. Ми виділили в цьому році майже один мільйон гривень на покращення матеріально-технічної складової Державної служби надзвичайних ситуацій в Тернопільській області. Спільними зусиллями ми повернули в Тернопільську область катер «Марс сімсот» і впевнений, що кожен крок, який ми сьогодні робимо, це крок осучаснити нашу матеріально-технічну базу.
Також в рамках децентралізації, додає Степан Барна, поставили мету відновити усі пожежні частини області. Відправляючись на відпочинок, не забудьте взяти із собою ліки першої необхідності. Кореспонденти ІНТБ запитали у фахівців, який набір медикаментів слід покласти в дорожню аптечку. Окрім того, підрахували і її вартість.
Літо – час відпусток, однак, щоб відпочинок вдався на всі сто, необхідно до нього добре підготуватися. В першу чергу слід пригадати правила безпеки.
Пам'ятайте, що відпочивати необхідно лише в обладнаних для цього місцях. Категорично забороняється вживати алкогольні напої під час відпочинку біля води. Також не залишайте без нагляду дітей, які не вміють плавати. Під час відпочинку на природі пам'ятайте елементарні правила пожежної безпеки. Не залишайте вогонь без нагляду. Недбало кинутий недопалок може призвести до пожежі, яка буде мати катастрофічні наслідки. Крім цього, хочеться звернутися до батьків. Під час літніх канікул не залишайте дітей без нагляду.
Аби ваш відпочинок ніщо не зіпсувало, готуватись до нього заздалегідь закликають і медики. Відправляючись у дорогу, не забудьте прихопити із собою ліки першої необхідності. Краще їх зібрати в одну аптечку. Допоможе вам у цьому футляр для препаратів. Його вартість може бути різною, нам вдалося знайти за двадцять шість гривень. Однак перед тим, як йти у аптеку, проконсультуйтеся у лікаря.
В сьогоднішній час багато людей відпочиває за кордоном і там, скажімо, стикаються з проблемою для того, де взяти ліки, якщо в них немає з собою страхового полісу. Пошук самих аптечних пунктів, виписка, відпустка препаратів за рецептами лікаря. От. І тому, звичайно, пригодиться саме туристична аптечка.
У свою дорожню аптечку необхідно покласти препарати, які захистять вас від кишкових розладів, болів у шлунку, здуття та покращать травлення, каже лікар.
Перш ніж виходити на сонце, людина обов'язково повинна нанести на шкіру сонцезахисні креми чи спреї. Також тривале перебування на сонці може викликати перегрівання чи опіки. В таких випадках аптечка обов'язково повинна вміщати в собі жарознижуючі препарати.
Не варто забувати і про протиалергічні та захисні препарати від укусів комах, каже Віолета Шембель. Аби не виникло проблем з акліматизацією, покладіть в аптечку противірусні засоби.
Досить часто стикаються з травмами, порізами. Для цього в нашій аптечці, звичайно, повинен бути перев'язувальний матеріал, це бинт, вата, бактерицидний пластир. Ще Антисептики, зокрема йод, зеленка, перекись водню. Потрібними будуть спазмолітики.
Ми підрахували, скільки коштуватиме такий медичний набір у дорогу. Зважаючи на економічну ситуацію в країні, в аптечку збирали таблетки не упаковками, а по пластинці. Причому просили фармацевта обирати найдешевші варіанти. В результаті медикаменти обійшлися більш як у двісті гривень, плюс ще близько ста за сонцезахисний засіб. Як альтернативу, пропонують в аптеці, можна придбати вже зібрану універсальну аптечку. Але варто пам'ятати, захист від сонця туди теж не входить.
Універсальна у нас вартує сто шістдесят три гривні. Засоби є, перш за все, джгут, кровоспинні засоби, антисептичні, знеболюючі, анальгетики, йод, йод, вата, бинт стерильний, лейкопластирі, вугілля знаходиться туди, знеболюючі, голка є в ньому також. Безпосередньо навіть деякі пишуть, що там є і сода перебуває, ну, медична, для промивання ран.
Фахівці наголошують, купуючи лікарські засоби, не забувайте ознайомитись з інструкціями.
Владислав та Евеліна – одні з найпопулярніших імен, якими тернополяни називали дітей за останнє півріччя. Серед звичних та теж поширених Максими, Дениси, Олександри, Софії, Катерини, Анни та Вікторії. Є й зовсім неординарні, які дізнавалися наші кореспонденти.
Найпоширеніші імена у Тернополі, якими сучасні батьки нарікають своїх чад, уже протягом декількох років практично є незмінними. Серед них Максим, Матвій, Давид, Катерина, Єлизавета, Яна та Соломія.
Найпоширеніші імена, чоловічі імена хлопчиків, якими називаються Владислав, Артем, Данило, Дмитро, Денис, Марк, Макар, Назарій, Олександр, Олег, Святослав і Устим. Жіночі імена перевагу надають Анастасія, Анна, Аліна, Вікторія, Діана, Дарина, Евеліна, Софія і Ярина.
Проте, зазначає Олександра Кірик, цього року реєстрували і досить незвичні для українців імена.
Такі як Арнолдас, Ерік, Дамір, Єфим, Жан, Ждан, Модест, Леонард, Леон, Раян, Роберт, Себастіан. Що стосується дівчаток, рідко вживаних імен, ну тут е, дуже величезний вибір: Аполінарія, Аполонія, Аріна, Дженніфер.
Також Естер, Еммануїла, Мартіна, Мія, Міра, Неоніла, Амалія, Кая, Ніколетта, Стефані. Називають маленьких тернополянок і подвійними іменами. Зокрема, Анжеліна Мері, Діана Віра, Поліна Ксенія, Анна Марія, Кабеді Іві, Марія Юстина. Серед хлопчиків за півроку зареєстрували лише одне подвійне ім'я – Денис Григорій. Зазвичай неординарні імена своїм дітям обирають інтернаціональні пари. Проте нерідко так нарікають своїх чад і в українських сім'ях.
Бувають різні випадки. Звичайно, випадки ці випливають, скажімо, від е, м, традицій національних, до якої приналежності належать батьки, батько чи мати, від е, нашої української ментальності, тому що прив'язка йде ще до релігійних свят, коли народилась дитина.
Мама дворічного Артура пригадує, ім'я для сина обирали недовго. З чоловіком одразу ж знайшли компроміс.
Ну, ми з чоловіком е, якось разом сиділи, думали над вибором і е, перебирали різні імена і різних людей, з якими ми спілкувалися. І які м, найбільш нам були приємні люди, так, е, з якими ми спілкувалися, от е, такі е, імена ми підбирали. І от Артур якось нам е, разом був самий комфортніший, так, і чоловікові, і мені.
Наталя із власного досвіду майбутнім батькам радить називати дитину таким іменем, яке їм подобається. Прислухатись до порад інших можна, проте не тоді, коли вони суперечать вашим вподобанням. Інша тернополянка Людмила розповідає, коли діти вирішили назвати онуку Євою, вона їх підтримала.
Щоб дитині з цим ім'ям по житті було легко йти.
Обмежень у виборі імені дитини немає. Головне пам'ятати, що воно має не лише подобатись батькам, але й підходити до прізвища та по батькові.
Все-таки потрібно враховувати і ментальність нашу українську, наші звичаї, е, наші порядки. Скажімо, коли е, дитині надають якесь ім'я, ну, наприклад, там Роберт чи Ельвіра, але по батькові вона буде або Миколаївна, або Іванівна, або Петрівна, ну воно е, буде досить е, мати ну так, неспівзвучне е, і не гармоніювати одне з одним. Тому батьки повинні дуже добре думати.
Кажуть, що у нашому місті є мережа підземель, однак сьогодні ходу туди немає. Тернополянин Андрій Кір вважає, що підземні лабіринти потрібно дослідити, адже вони можуть стати непоганою приманкою для туристів. Щоб знайти однодумців, хлопець навіть зареєстрував на сайті міської ради відповідну петицію.
Провести дослідження тернопільських підземель та розробити відповідні туристичні маршрути. Таку петицію на сайті міськради зареєстрував Андрій Кір. Зізнається, така ідея у нього зародилася кілька років тому. Зараз вирішив до справи підійти серйозно.
Першим моїм кроком було написання петиції. Як ви знаєте, петиція достроково набрала необхідну кількість голосів, але, на жаль, була відхилена міською радою через відсутність закладених в бюджеті коштів. З'явилося багато однодумців, і вони якось мене більш підштовхнули до активних дій.
Для досліджень підземель Андрій вирішив створити ініціативну групу. Тернополянин закликає долучатися фахівців із різних сфер діяльності, адже подібні роботи мають проводити зі знанням справи та дотриманням правил безпеки.
Нам потрібні спелеологи, які мають досвід дослідження печер та різних підземель. Потрібні медійники, і потрібні фотографи, і оператори. Хочемо також інженерів залучити. Ми хочемо підійти до цього питання з розумом, щоб ніхто не думав, що ми десь там беремо лопату і дружно всі йдемо щось копати і кудись залазити. Ми хочемо ці підземелля дослідити якраз для того, щоб убезпечити наземну інфраструктуру від подальших руйнувань.
Якщо для цього будуть умови, то в майбутньому у підземеллі можна створити музей. Ділиться планами Андрій Кір. Він переконаний, така локація може стати туристичною принадою міста.
Ми плануємо створити проект і подати його, подати заявку на цей проект на краудфандингові платформи типу «Спільнокошт». Так само, як ви знаєте, в Тернополі прийняли рішення про запровадження громадського бюджету. Ми також плануємо подати туди свій проект.
Андрій Кір каже, для реалізації проекту спробує шукати й додаткові джерела фінансування. Усіх, кого зацікавила така ідея, просить звертатися за номером телефону, який бачите на екрані.
Таким був у Тернополі четвер, двадцять першого липня. Бажаю вам літнього настрою кожного дня. До зустрічі, як завжди, на телеканалі ІН Т Б.